Вітаю! тисяча двісті вісімдесят шостий день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Підозрюваний, затриманий у вбивстві Андрія Парубія, дав перші покази. Про це повідомив президент України. Наразі проводяться невідкладні слідчі дії задля встановлення усіх обставин убивства. Співробітникам Ес Бе У, Національної поліції та Офісу Генерального прокурора вдалося затримати чоловіка у Хмельницькій області. За даними слідства, замах на народного депутата ретельно готувався заздалегідь. Виконавець вивчав графік пересувань загиблого, прокладав маршрут та підготував план втечі. Розкриття злочину взяв на особистий контроль Володимир Зеленський. На місце убивства Андрія Парубія львів'яни приносять лампадки та квіти. Приходять небайдужі містяни та родичі. Так, кажуть люди, віддають шану убитому громадському і політичному діячеві, який дбав про майбутнє України. Сьогодні ж за Андрієм Парубієм в архікатедральному соборі Святого Юра відбудеться парастас, а поховають політика другого вересня на Личаківському кладовищі у Львові.
Патріота били, який дбав за майбутнє України, має наступне. Тому ми прийшли йому віддати честь, покласти свічку, запалити пам'ять його. Майбутнє він підтримав, він повністю все вказав, що треба нам робити для України, для її оборони, для наступних поколінь. Тому так його прийшли йому віддати пам'ять.
Найгарячіший наразі напрямок Покровський. Президент України заслухав доповіді військових щодо ситуації на фронті та підготовки до зими. Володимир Зеленський зазначив, необхідно зробити все для того, аби військові були забезпечені усім необхідним. Готуються і серйозні переговори з міжнародними партнерами. Очікується активний дипломатичний тиждень.
Плануємо дуже активний дипломатичний тиждень. Два тижні тому у Вашингтоні прозвучало, що саме на цей час росіяни повинні бути готовими до реальних перемовин, до зустрічі на рівні лідерів. Україна, безперечно, готова до цього. Але єдине, що робить Росія, це вкладається у подальшу війну. Всі сигнали від них саме про це.
Дронами та артилерією росіяни обстріляли Дніпропетровщину. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Сергія Лисака, на Нікопольщині поранено шістдесятичотирирічну жінку. Її госпіталізували у стані середньої тяжкості. Пошкоджені промислове підприємство, кілька приватних будинків, згоріли півдесятка машин. І чоловік постраждав у Херсоні. За даними очільника обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, ворог атакував центральний район міста артилерією. п'ятдесятисемирічний чоловік, який на момент обстрілу перебував у будинку, отримав мінно-вибухову травму. Його шпиталізували.
перше вересня – День знань. Понад три мільйони українських дітей розпочнуть цей навчальний рік. Вони вчитимуться очно, у змішаному форматі або ж онлайн. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Вона наголосила, відсутність укриттів у школах знижує якість навчання, оскільки ускладнює можливість організувати очні заняття. Для порівняння минулого навчального року кількість учнів складала три мільйони сімсот тисяч, і це був найнижчий показник за останні тридцять років. За даними Держстату, в Україні наразі більше дванадцяти тисяч шкіл, а за кордоном навчаються близько дев'яти відсотків українських школярів, і це приблизно триста сорок п'ять тисяч дітей. Відсьогодні уряд не фінансуватиме школи, де навчаються менше ніж сорок п'ять дітей, крім закладів початкової освіти. Таке рішення було прийнято ще на початку дві тисячі двадцять четвертого року, і у громад було аж півтора року, аби оптимізувати свою освітню мережу. Здебільшого це навчальні заклади у невеликих населених пунктах. Одна із причин – висока вартість навчання на одного учня у таких школах. Місцеві органи влади самі вирішуватимуть подальшу долю таких закладів – чи закривати школу і забезпечити підвезення дітей до більшої, чи утримувати її за кошти місцевого бюджету. Також на місцеві громади покладена відповідальність за працевлаштування учителів у разі закриття шкіл. Інформації про кількість таких закладів наразі ще немає. У Міносвіти кажуть, що вона буде після подання статистичної звітності станом на новий дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий навчальний рік. Відсьогодні усі працівники територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки зобов'язані носити бодікамери для відеофіксації перевірки документів або вручення повісток. Представник Т Ц К, який використовує камеру, зобов'язаний повідомити про це осіб, яких він фіксує. При цьому у разі порушення правил фіксації передбачена дисциплінарна відповідальність. Мета ініціативи – зробити дії груп оповіщення максимально прозорими, захистити права як військовозобов'язаних, так і працівників Т Ц К. Використання камер покликане допомогти мінімізувати конфлікти, створити доказову базу у спірних випадках та запобігти зловживанням. На момент прийняття такого рішення на початку серпня, за словами міністра оборони Дениса Шмигаля, забезпеченість засобами фіксації складала близько вісімдесяти п'яти відсотків. Триває робота із закупівлі додаткових засобів. Переночувати, оформити виплати та отримати гуманітарку. На Дніпропетровщині у селі Волоське відкрили ще один транзитний центр для переселенців. Там приймають людей, які через війну вимушені покинути свої домівки. Як довго можна перебувати у центрі, які послуги там надають та куди переселенцям їхати далі, Ніколь Савченко розповість.
Серед новоприбулих до транзитного центру Волоського – Ольга. Сюди жінка приїхала з селища Межова, що менш ніж за двадцять кілометрів від лінії фронту.
У нас немає вже з другого числа ні електроенергії, ні води. На двір не можна навіть тако вийти, над нами літають. Прилітало до нас вже вісім кабів, десять кабів було. І ще одну таку партію пустять, і нашого посілка не буде.
А ось Галина приїхала з села Миронового, що теж на сході Дніпропетровщини.
Прилітають і прилітають і прилітають постійно, то шахеди, то, то дрони літають, і спати вже навіть ночі не можна. Ну, вони все ближче і ближче підходять, ближче і ближче підходять. Все страшніше і страшніше.
Саме для евакуйованих з прифронтових територій Синельниківщини й відкрили цей транзитний центр. Та за потреби тут приймають і переселенців з Донеччини, як от Валентину з Білицького. Віднедавна повертати жінці більше нікуди.
У мене квартира згоріла, потім дом згорів, і ще батьківський дом там, ну, недалеко вулиця, теж непоганий домик. Теж йому кришу розбомбили, все розвалилось, ну вже треба щось робити, тому що він вже не пригодний. Ми вирішили виїхати тоді, коли вже почали каби кидати. Оце по двісті п'ятдесят, по п'ятсот. Потім почали літати ці безпілотники оці. Ідеш кудись, а вони над тобою зужить, зучить, а потім это, как бабахне і все. Сколько крыш поломало вообще, ой, ужас вообще.
Для евакуйованих тут є сімдесят шість ліжок. За необхідності кількість збільшать до двохсот.
У нас є кімната для багатодітних родин, у нас є кімната для маломобільних людей, є кімната для годуючих матерів і таких декілька кімнат. То у нас є загальна кімната, є їдальня, тобто у нас є ЦНАП мобільний, який тут працює, якщо треба відновити документи тут на місці, видати довідку.
Також тут переселенці можуть оформити виплати та отримати допомогу від національних і міжнародних гуманітарних місій.
Мінімальні обстеження провести, надати медичну допомогу. Це ми можемо зробити: виміряти артеріальний тиск, виміряти глюкозу крові, зробити тести на ковід, кому хто потребує, виміряти холестерин та зробити Е К Г і надати ліки безкоштовно.
Особисто наша організація надає, перш за все, допомогу психологічну. Ми надаємо допомогу непродовольчими товарами, це набори гігієнічні, там, для того, щоб люди могли отримати там ту ж саму зубну пасту, шампунь, там, ось, на, на перші часи, якщо вони там все втратили. Крім того, ми надаємо детальні консультації стосовно того, як людям треба себе поводити далі, да? Тобто яку допомогу вони можуть отримати.
А тим людям, яким їхати більше нікуди, допоможуть знайти новий прихисток.
Якщо люди планують поїхати далі, у нас є домовленості з областями. На сьогодні Міністерство розвитку громад та територій визначило приймаючі області – це Київська, Рівненська та Кіровоградська.
Тому в цьому напрямку також проводимо роботу. В нашій області також є можливість для тих, хто хоче залишитись в нашій області, є інформація по вільних місцях в наших М Т П.
Загалом залишатися у цьому транзитному центрі переселенці можуть до трьох днів. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Переможні золото, срібло і бронзу привезли українські спортсмени з всесвітніх ігор у Китаї, які пройшли у серпні. Українська збірна змагалася у видовищній дисципліні – веслування на човнах «Дракон». Під акомпанемент традиційних барабанів і шаленої зливи наша команда здобула повний комплект нагород, обігнавши справжніх профі у цьому виді спорту. Як команда готувалася і як виборювала медалі, розповість Світлана Довжук.
Напевно, ще ніколи не було такого класного відчуття на змаганнях, як на всесвітніх іграх.
Це було неймовірно, історично та незабутньо.
Вперше в історії всесвітніх ігор Україна виборола медалі у веслуванні на човнах «Дракон». Ця дисципліна вперше була представлена в основній програмі змагань. Наші веслувальники зуміли гучно заявити про себе на світовій арені.
Один, два, три!
Збірна України виграла чотири нагороди – два золота, срібло і бронзу. До цих перемог команда готувалася два роки – спільно в Києві та індивідуально вдома. Ольга Бурато каже, найемоційнішою була здобута перша бронзова медаль.
І ми такі щасливі були. Ми, ми просто ми були в стані, я не знаю, ейфорії, дуже щасливі, пригали, скакали, тому що ну, це перша медаль, третє місце. Ми зрозуміли, що ми можемо, що ми здатні на щось, що ми відпрацювали багато просто недаремно. Тобто найемоційніша була спочатку наша бронза.
Веслування на човнах-драконах – командний вид спорту, де десятеро веслярів екіпажу змагаються на дистанціях двісті, п'ятсот, тисяча та дві тисячі метрів. Барабанщик задає ритм веслування, що забезпечує синхронність дій усі команди, а стерновий керує човном. Спортсмени прибули до Китаю за два тижні до початку змагань, щоб звикнути до клімату та підготуватися. Олександр Кальмус, професійний рятувальник, каже, мріяв привезти до пожежної частини золоті медалі.
Іноді це буває дуже тяжко, тому що виїзди бувають дуже важкі, особливо після прильотів, на яких можу всю ніч провести. Але я намагаюся підтримувати себе і на роботі. У нас є спортзал, я кожну зміну намагаюся у вільний час займатися там спортом.
Найважчим випробуванням на всесвітніх іграх стало витримати фізичне навантаження під час кількох гонок поспіль.
Організатори програми зробили П'ять фіналів в один день через тридцять хвилин. Це для нас, вообще, для всіх веслувальників дуже важко, бо на інших, наприклад, чемпіонатах світу, Європи, навіть України, в нас проходить один-два фінали в день максимум. І то більше перерив між заїздами. Це дуже виснажує, тому що ти віддаєшся просто на максимум на кожній гонці.
Головними суперниками на іграх стали азійські команди, які традиційно демонструють високі результати. Синьо-жовті тріумфували у заїзді на п'ятсот метрів в восьмимісних човнах, випередивши Індонезію. Та ж команда, підсилена двома веслувальниками, здобула перемогу і в гонці переслідування на дві тисячі метрів у десятимісних човнах, знову залишивши позаду тих самих індонезійців.
Ми знали, що ми будемо ганятися з просто топами цього виду спорту, адже азіати вони найкращі в цьому виді спорту, тому що це їх основний вид спорту. І ми їхали з таким піднесенням. Два кілометри ми виходили на нього з... Це була остання гонка, і хотілося поставити таку золоту крапку. Плюс досить неприємний досвід з вісімки. І ми виходили вже такі злі, трішки з азартом. І ми розуміли, що ну, остання гонка, треба відпрацювати.
Українцям на цих іграх довелося боротися не тільки за перемогу, а й за можливість показати себе на церемонії відкриття у синьо-жовтих кольорах.
У нас були накидки, отак от по діагоналі, одна сторона синього кольору, одна жовтого. І організатори, у дівчат були такі накидки. І організатори заборонили дівчатам виходити в цих накидках, що начебто це прапор і не можна носити прапор на спині. Е, наші тренери, міністри і так далі, ті, хто з нами приїхав, вони намагались розібратися з цими. Вони дві години сперечалися. Е, і в ітогі сказали китайцям, що якщо вони не дозволяють нам іти так, ми взагалі не вийдемо на церемонію відкриття. Згодом вон, організатори дозволили.
Спортсмени вірять, змагання на човнах-драконах незабаром увійдуть до програми Олімпійських ігор, щоб і там майорів український прапор. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».